17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Російської Федерації. Тим не менше, багатьом не віриться, що ми все ж таки побачимо Путіна за ґратами. Давайте проведемо історичні паралелі, щоб зрозуміти, наскільки це реально і взагалі, що може чекати на Путіна та його посіпак. За яких умов їх вдасться притягнути до відповідальності. Справа у тому, що схожа історія вже відбувалася в Європі і не так давно. 1 квітня 2001 року Слободан Мілошевич, колишній очільник Югославії та Сербії, якого називали балканським різником, був оточений поліцією в своїй резиденції Дедіньє, це елітний район Белграда. Того ж дня, трохи пізніше, весь світ дізнався – Мілошевич під вартою. Сьогодні я розповім про діяльність Міжнародного трибуналу по колишній Югославії, який притягнув до відповідальності політиків і військових злочинців, які наприкінці ХХ століття розпочали найбільшу війну у Європі з часів Другої світової. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Югославія – це країна на Балканському півострові, яка утворилася після Першої світової війни. До її складу входили нинішні країни Сербія, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Словенія, Північна Македонія, Чорногорія та частково визнана Республіка Косово. Югославію населяли в основному південнослов'янські народи зі схожими мовами і традиціями. Єдина територія, де більшість населення не слов'яни – це Косово. Там проживають албанці та велика кількість сербів. Всі ці народи були розділені між Османською та Австро-Угорською імперіями. Аби ефективніше протистояти зовнішнім ворогам і зберегти свої території, у 1918 році вони об'єдналися в одну країну зі столицею у сербському Белграді. Але, незважаючи на певну схожість цих народів, вони мають багато культурних та релігійних відмінностей. Серби, чорногорці і македонці – православні, хорвати і словенці – католики, косовські албанці – мусульмани, а босняки, жителі Боснії і Герцеговини – це слов'яни, які прийняли іслам ще за часів, коли ця територія була під владою Османської імперії. Після Другої світової війни до влади в Югославії прийшов лідер югославських партизанів і комуністичної партії Йосип Броз Тіто. Він був хорвато-словенського походження. За допомогою свого авторитету та автократичної моделі правління він зумів на певний час утримати різні народи в одній країні. Але у 1980 році, коли диктатор помер, суспільство одразу зажадало змін.
В середині 80-х на парламентських виборах у більшості республік, які входили до Югославії, до влади приходять національні партії, які заговорили про незалежність. А от у Сербії владу вдалося утримати комуністам на чолі з сумнозвісним Слободаном Мілошевичем. Його називали останнім диктатором ХХ століття. Він не підтримував утворення окремих республік та виношував ідею сильної Югославії, де панівну роль відігравали б саме серби, своєрідної Сербославії. У 1991 році свою незалежність проголошують Словенія, Хорватія та Північна Македонія. Навесні 1992 року це робить Боснія і Герцеговина. Лише Сербія і Чорногорія залишилися в союзній республіці Югославія. Решта народів прагне розбудовувати свої країни, але цей сценарій не влаштовує одну людину – сербського диктатора Слободана Мілошевича. І він вирішує повернути нові незалежні республіки назад. Основні бойові дії на початку 90-х розгорнулися на території Хорватії, де частка сербів становила всього 12% населення, та на території Боснії, де частка сербів становила 30%. В районах компактного проживання сербів Мілошевич підтримав створення маріонеткових псевдореспублік на кшталт ЛНР і ДНР. Так, на території Хорватії виникла Республіка Сербська Країна, а на території Боснії – Республіка Сербська. І нібито захищаючи населення цих республік, горизвісний диктатор вів війни в Хорватії та Боснії. Ну, дуже знайома ситуація, правда? Захищав Мілошевич так само завзято, як і Путін. Найбільш криваві бої точилися навколо боснійської столиці Сараєва. Облога тривала 3 роки, 10 місяців, 3 тижні та 3 дні з 5 квітня 1992 по 29 лютого 1996 років. Так само, як і росіяни зараз, солдати Мілошевича цинічно обстрілювали, катували і вбивали мирне населення. Але, зрештою, Хорватія та Боснія і Герцеговина відстояли свою незалежність. Але Мілошевич не зупинився і розпочав ще один конфлікт у Косово. Ще з середини 70-х косівські албанці мали в Югославії свою автономію. Мілошевич цю автономію ліквідував ще у 1989 році і почав репресії та політичне переслідування мусульман, відстоюючи інтереси сербів. Він так само, як і Путін, полюбляв пояснювати свою агресію до інших народів псевдоісторичною справедливістю. На Косовому полі у 1389 році відбулася знаменита битва сербів проти Османської імперії, яка є ключовою у формуванні сербської національної свідомості. На честь 600-річчя тієї битви Мілошевич виголосив промову про панівну роль сербів у регіоні. Просто її послухайте.
Це ваша земля, це ваші домашні вогнища, ваші поля і сади, ваша історія.
Югославія не існує без Косово.
Звичайно, це не сподобалося албанцям, які становлять в Косово більшість населення і вважають цей регіон своєю історичною домівкою, так само, як і кримські татари, наприклад, вважають своїм домом Крим. Татари і українці завжди знаходять спільну мову, адже живуть у цивілізованій демократичній Україні. До появи Мілошевича албанці і серби теж співіснували відносно мирно, але шовіністична політика диктатора викликала етнічний конфлікт, який тлів майже 10 років, і у 1998 році вибухнув, немов вулкан. Зіткнення між армією Мілошевича і албанськими повстанцями у Косово розпочалися 28 лютого 1998 року і супроводжувалися численними етнічними чистками і порушеннями прав людини. За час конфлікту 750 тисяч албанців залишили Косово як біженці або були депортовані. Це третина всього населення краю. Весь цей час керівництво НАТО тиснуло на Мілошевича, аби він припинив військові дії. 15 жовтня під егідою НАТО було укладено перемир'я, однак вже у січні 99-го югославська армія відновила свій наступ. 15 січня вона захопила селище Рачак, де солдати Мілошевича розстріляли 45 мирних албанців за нібито співробітництво з сепаратистами. Аби припинити вбивство мирних жителів, керівництво НАТО наважилося провести військову операцію «Союзна сила», ціль якої була змусити Мілошевича нарешті припинити югославські війни. Операція тривала з 24 березня по 10 червня. Для її проведення країни НАТО виділили понад 1000 бойових літаків. Літаки НАТО завдали близько 2300 ракетно-бомбових ударів по майже 1000 об'єктах на території Сербії і Чорногорії. Врешті-решт, 3 червня 1999 року Мілошевич погодився припинити воєнні дії на території Косово. 9 червня в македонському місті Куманово представники Союзної Республіки Югославії і НАТО підписали договір про виведення з території Косово військ і поліції Союзної Югославії і про розміщення на території краю міжнародних збройних сил – миротворців. Наступного дня, 10 червня, війна в Косово припинилася. А вже через рік оцінку діяльності Мілошевича зробив сербський народ. 24 серпня 2000 року в Союзній Республіці Югославії, в складі якої на той момент залишилися Сербія і Чорногорія, відбулися президентські вибори, перемогу на яких здобув опонент Мілошевича Воїслав Коштуниця. За твердженням його команди, він набрав більше половини голосів, достатніх для перемоги в першому турі. Однак підконтрольна Мілошевича Центральна виборча комісія фальшувала вибори і оголосила проведення другого туру. Побоюючись подальших фальсифікацій, 5 жовтня 2000 року люди масово вийшли на вулиці, вимагаючи відставки диктатора. 7 жовтня 2000 року Мілошевич пішов у відставку.
У 2003 році Югославія припинила своє існування. З 2003 по 2006 роки існував Державний союз Сербія і Чорногорія, а з 2006 року це дві окремі країни. Югославські війни, спровоковані Мілошевичем, на той момент були найбільш кривавим військовим конфліктом з часів Другої світової війни. За різними оцінками, в ньому загинуло від 130 до 160 тисяч людей. Але ті військові злочинці, які розпочали цю війну, все ж таки постали перед судом. І саме ця тема цікавить нас найбільше. Міжнародний трибунал для колишньої Югославії почав діяти 25 травня 1993 року, а завершив свою роботу 31 грудня 2017, тобто майже 25 років. І тут потрібно розказати, що це взагалі за структура. Справа в тому, що трибуналу над солдатами Російської Федерації та над Путіним, можливо, і не було б, якби не та війна в Югославії. Ще в розпал війни 25 травня 1993 року за ініціативи Ради безпеки ООН було створено Міжнародний трибунал для судового переслідування осіб, відповідальних за серйозні порушення міжнародного гуманітарного права, здійснені на території колишньої Югославії з 1991 року. Однак цей трибунал був створений лише разово через безпрецедентну жорстокість, проявлену сторонами конфлікту у цій війні. На той момент не існувало міжнародної структури, яка б судила військових злочинців на постійній основі. Саме тоді цивілізовані країни зрозуміли, що такий міжнародний кримінальний суд потрібен. 17 липня 1998 року 120 держав підписують Римський статут. Це правовий документ, в якому описано діяльність Міжнародного кримінального суду в нідерландському місті Гаага. В цьому суді розглядаються три види злочинів: геноцид, злочини проти людяності і воєнні злочини. Саме в цьому суді сьогодні готується трибунал над російськими злочинцями. Але повернемося на початок 90-х. Тоді до складу трибуналу над військовими злочинцями Югославії входило 16 постійних суддів з різних країн Європи, а також 12 тимчасових, які обиралися на 4 роки Генеральною асамблеєю ООН із запропонованого Радою безпеки списку. Так, суддею трибуналу з квітня 2002 року по січень 2005 року був український юрист-міжнародник Володимир Василенко. Усього у штаті трибуналу працювало понад 1200 співробітників 77 країн. У суді розглядалися фото і відеодокази наслідків воєнних злочинів, висновки експертів та, найголовніше, покази свідків і учасників тих подій.
Так, першим обвинуваченим став Дражен Ердемович. Він переїхав до ЄС як біженець, але у ньому впізнали солдата і охоронця концентраційного табору. Йому висунули обвинувачення в участі у масових вбивствах мусульман та у геноциді. Дражен визнав свою вину і пішов на співпрацю із судом. Через це вирок було пом'якшено, і Дражена засудили до 10 років ув'язнення. Завдяки тому, що він почав свідчити проти високопоставлених злочинців, клубок розмотувався, і на лаві підсудних опинились найбільш одіозні воєнні злочинці. Давайте розглянемо найрезонансніші вироки цього трибуналу. Обвинувачений Ратко Младич, начальник штабу військ Республіки Сербської 1992-1995 років, рік народження 1942, національність серб. Обвинувачення: різанина в Сребрениці, етнічні чистки на території Боснії та Герцеговини. Різанина в Сребрениці стала найбільш гучним злочином проти людяності під час війни в Югославії. У квітні 1993 року боснійське містечко Сребрениця опинилося в оточенні сербської армії. Аби не допустити трагедії, Рада безпеки ООН оголосила це місце безпечною зоною і ввела миротворчий контингент. Але в липні 1995 року сербська армія на чолі з Ратко Младичем, порушуючи резолюцію ООН, почала штурм міста. Звичайно, пропаганда Мілошевича називала це звільненням, все точно так само, як і зараз. А коли його війська взяли місто, розпочався справжній геноцид боснійського населення. Евакуюватися сербська влада дозволяла лише жінкам і дітям. Чоловіків одразу затримували, саджали у автобуси і вантажівки і увозили в невідомому напрямку. Босняки утворили багатотисячну колону, яка намагалась виїхати на підконтрольну Боснії територію. Всі ми бачили схожі колони в Україні, коли українці намагалися виїхати з окупованих територій. І солдати Мілошевича діяли так само, як і рашисти. Вони відкрили артилерійський вогонь і почали розстрілювати мирне населення. Лише невеликій кількості чоловіків вдалося прорватися на територію Боснії. Більшість або було вбито на місці, або взято в полон. Полонених Ратко Младич наказав розділити на невеликі групи. Їх не годували і давали лише невелику кількість води. 13 липня 1995 року почалися масові розстріли боснійського населення. Серби використовували як стрілецьку зброю, так і гранати, які кидали просто в натовп чи бараки, де утримувалися полонені. Тіла вбитих спочатку кидали просто на вулиці у канави, а згодом ховали у підготовлені братські могили. Точна кількість жертв цієї масової розправи невідома, але за різними оцінками вона становить 8 тисяч убитих. Кільком боснякам вдалося вижити. Весь день вони лежали під купою розстріляних тіл, а вночі, вибравшись назовні, намагаючись уникнути блокпостів, втекли на територію Боснії. Свідчення цих людей стали одним із доказів злочинної діяльності Ратко Младича і його підлеглих.
Також після закінчення війни були проведені численні ексгумації та виявлені братські могили з розстріляними босняками. Було проведено понад 1000 ДНК-тестів. Окрім Ратко Младича, було покарано цілу низку генералів і офіцерів, причетних до цього масового вбивства. В наступному ролику «Реальної історії» ми розповімо про унікальну операцію українських миротворців у Югославії. Тому що про це мало хто знає, але саме українці змогли обіграти Ратко Младича, рятуючи від геноциду мусульман у боснійському місті Жепа. Обов'язково подивіться. І щоб не пропустити новий випуск, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. За аналогією до Ратко Младича, сьогодні перед судом мають постати Герасимов, Суровікін та інші російські генерали та офіцери, які віддавали злочинні накази, а також такі одіозні фігури, як Пригожин і Кадиров. Обвинувачений Радован Караджич, колишній президент самопроголошеної Республіки Сербської в Боснії. Рік народження 1945, національність – серб. Обвинувачення – різанина в Сребрениці, вбивство мирних жителів під час облоги в Сараєво. Радован Караджич був президентом самопроголошеної Республіки Сербської на території Боснії, такий собі місцевий Пушилін або Аксьонов. Тому фактично він ніс відповідальність за усі військові злочини на території Боснії. Різанина в Сребрениці та облога Сараєва – це найвідоміші з них. Довгий час Караджич приховувався від слідства, змінивши зовнішність та ім'я. Через його оточення міжнародні розвідувальні служби вияснили, що він мешкав у Белграді під псевдонімом Драган Дабич, займався нетрадиційною медициною, лікував хворих на депресію та сексуальні дисфункції. Караджич був затриманий 18 липня 2008 року. На суді він переконував, що хотів здатися сам, але переховувався, бо боявся, що його вб'ють американські спецслужби. Вирок суду – 40 років позбавлення волі. Обвинувачений Горан Хаджич, колишній президент самопроголошеної Республіки Сербська Країна в Хорватії. Рік народження 1957, національність – серб. Обвинувачення – переслідування людей на підставі політичних, расових чи релігійних відмінностей, вбивства, тортури і депортації. За аналогією до Караджича, Хаджич був президентом самопроголошеної сербської псевдореспубліки, але вже на території Хорватії. Тож, на думку обвинувачення, він ніс політичну відповідальність за усі скоєні злочини на території цієї республіки. Вирок йому оголосити не встигли, тому що він помер від раку головного мозку, перебуваючи у слідчому ізоляторі.
Головний обвинувачений Слободан Мілошевич, колишній президент Союзної Республіки Югославія. Рік народження 1941, національність серб. Обвинувачення – злочини проти людяності, порушення законів і звичаїв війни. Найрезонанснішою справою міжнародного трибуналу у Гаазі, звісно, став судовий процес над самим Слободаном Мілошевичем. 1 квітня 2001 року в результаті операції, ініційованої новим урядом Сербії, Слободана Мілошевича було арештовано на його віллі в елітному белградському районі Дедіньє. По факту Мілошевича планували судити за економічні злочини і зловживання службовим становищем всередині країни. Але Міжнародний трибунал по колишній Югославії наполягав на екстрадиції Мілошевича до Гааги. Наступні 3 місяці навколо екстрадиції балканського різника в Сербії тривали баталії. З одного боку, в Сербії за законом не можна було передавати громадян у міжнародні суди. Потрібно було врегулювати це питання на законодавчому рівні, а прихильники Мілошевича цьому всіляко перешкоджали. З іншого боку, Сполучені Штати та інші країни-донори поставили ультиматум новому керівництву Сербії. Якщо вони не видадуть Мілошевича, то не отримують грошову допомогу у 1,3 мільярди доларів. Тоді прем'єр-міністр Зоран Джинджич дуже швидко знайшов спосіб відправити Мілошевича в Гаагу. 29 червня уряд Сербії передав різника до міжнародного трибуналу. Це до скептицизму, що нова влада в Росії нібито ніколи не видасть Путіна та його поплічників. Прецеденти, як ми бачимо, є. Судові слухання у справі Мілошевича переносились 22 рази через хворобу і погіршення стану здоров'я обвинуваченого. Він постійно заявляв про неефективне лікування та клопотав про те, щоб його відправили лікуватися, куди б ви думали? Правильно, до Росії. Таким чином він банально намагався уникнути покарання. Звісно, країна-терорист залюбки захищає інших терористів. Тому природньо, що суд не задовольнив клопотання диктатора. Сам він свою провину і правомірність суду не визнавав.
Це незаконний суд. Тому мені не потрібна допомога адвокатів.
Свій вердикт у цій справі суд винести не встиг. Слободан Мілошевич помер від серцевого нападу у своїй камері 11 березня 2006 року. Через 3 дні, 14 березня 2006, справу було закрито. Злочинна російська влада, звісно, намагалася виправдати і захистити злочинців Югославії. В Російській Федерації стверджують досі, що суд був упередженим і необ'єктивним, а покарання отримали в першу чергу представники Сербії, а не інших народів. Там намагаються зобразити Мілошевича в образі жертви, яку зацькував колективний Захід. Все як завжди, в усьому винна Америка, ніякої агресії Мілошевича, звісно, не було.
Саме завдячуючи путінському режиму уникнув покарання колишній міністр оборони Югославії Велько Кадієвич. Йому вдалося утекти до Росії, там він отримав захист і російське громадянство. Незважаючи на постійні протести і запит на екстрадицію з боку хорватського уряду, Кадієвич залишився жити в Москві, де і помер у 2014 році. У 2019 році у Москві померла і вдова Мілошевича Мір'яна Маркович. Однак варто зазначити, що на лаві підсудних опинились не лише серби, а й представники інших народів, які порушували правила ведення війни та здійснювали злочини проти людяності. Етнічні чистки під час цієї війни влаштовували не лише серби, а й босняки і хорвати. Фактично всі учасники війни. Наприклад, у боснійському місті Челебичі Боснійське міністерство внутрішніх справ влаштувало справжній концентраційний табір. Сербські полонені утримувались тут у нелюдських умовах, їх катували, були випадки розстрілів. Покарання у цій справі понесло 4 людини: комендант табору хорват Здравко Мучич і троє босняків – Хазим Делич, Есар Ланджо та Зейніл Делалич. До речі, цікаво, що в Боснії воювали більше 100 добровольців з Росії та інших країн колишнього Радянського Союзу. Переважно вони воювали на боці агресора – Сербії. Серед тих добровольців був випускник Московського історико-архівного інституту, добре відомий нам Ігор Гіркін. Загалом перед судом в Гаазі постала 161 людина, понад 90 було засуджено. Так, це не швидкий і дуже кропіткий процес. Не факт, що Путін і його оточення не помруть раніше. Але мова про інше. Винуваті, зрештою, були покарані, а значить, справедливість не стала пустим звуком. Це найголовніше. Ось така реальна історія.